Негайне відновлення дисциплінарних проваджень щодо суддів. Майже десять тисяч скарг мертвим грузом лежить в Вищій раді правосуддя. Відповідний законопроект нашим комітетом внесений в сесійну залу парламенту, знаходиться на розгляду, буде проголосований в першому читанні. І через два тижні ми його підготуємо до другого і відновимо розгляд дисциплінарних скарг. Далі, ми вважаємо, Верховна Рада заявила, що необхідно розглянути питання посилення кримінальної відповідальності за злочини корупційні в сфері правосуддя. Покарання буде суворим і буде піднято для всіх, не тільки для суддів. Якщо адвокати задіяні в корупційних схемах, прокурори, слідчі, але в питаннях, пов'язаних з правосуддям, покарання буде надзвичайно серйозним. Ми будемо збільшувати це покарання для такої категорії справ. Далі, оцінка всіх суддів. сорок п'ять відсотків діючих суддів на сьогоднішній день не завершено оцінювання. Воно має відбутися. Далі чіткий крок. Перегляд процедур добору на посаду судді. Доступ професії буде швидким, але суровим, досить суровим. Ми готові піти на досить серйозні кроки для того, щоб в професію потрапляли виключно ті люди, які цього е, дійсно достойні. І, е, що важливо, ми звернулись до Ради національної безпеки і оборони України е, з вимогою негайно розглянути е, питання е, допущених корупційних правопорушень, інших порушень закону представниками суддівської спільноти. Квінтесенція дуже проста. Всі, хто не зрозумів, що під час війни і після війни, коли країна змінюється, продовжує вчиняти кримінальні правопорушення, будуть викинуті з судової системи, а там, де є підстави для кримінальної відповідальності, понесуть кримінальну відповідальність, яка буде збільшена. Ті, хто хочуть нормально і чесно працювати, мають залишитись на посадах і працювати в нормальних умовах. Такі теж є, і багато таких людей. І насправді, і, і, і насправді ті, хто вчиняють корупцію, шкодять і їм в тому числі. І повірте, чекайте після цього досить різких і кардинальних законодавчих кроків від Верховної Ради України. Вони будуть.